Восьмий клас. Сьогодні у нас практична робота створення сайту за допомогою автоматизованих засобів, тобто Google сайтів. Ваше завдання повторити підручник, звичайно, все, про що ми з вами розмовляли, і виконати практичну роботу на сторінці 117 підручника. Відкриваємо 117, ось у нас практична робота. Створіть сайт «Українські дослідники космосу» з використанням сервісу Google Сайти. Виберіть тему оформлення Vision, створіть і розмістіть веб-сторінки на основі такої мапи сайту. От, до речі, про домашнє завдання. Багато хто виконував роботу не на комп'ютері, а я не пам'ятаю, у вас там було взагалі щось виконати на комп'ютері? Ні. Ну, коротше, багато хто мені ось цю схему не надав, тому там, можливо, у вас якісь оцінки не такі, як хотілося б. Так, давайте, що нам потрібно? Нам потрібен Google Chrome, особистий аккаунт. Краще, щоб це був шкільний аккаунт, щоб не було потім проблем мені з доступом до перевірки. Заходимо зі шкільного аккаунта в Google Chrome, кнопка «Додатки всі», і от у нас є сайти. Відкриваємо. Так, відкрили. Нам треба створити новий порожній сайт. Так, його назва. Сайт без назви у нас, назва «Українські дослідники космосу». Пишемо назву. Так, щось у мене вже не дуже хоче працювати. Тепер працює. От натискав же ж Backspace. Що таке? Дослідники космосу. Є. Тепер тема оформлення нам кажуть Vision. Теми ось у нас з правого боку. Шукаємо Vision. Ось вона. Обрали її. Далі треба створити сторінки за схемою як підручнику. У нас є головна. Давайте, знаєте, як ми зробимо? Не будемо вважати ось цю головною, нехай у нас ця буде головна і однорівневі з нею історія досліджень та новини з орбіти. А у історії досліджень буде ще хронологія польотів та перший українець в космосі. Тобто, українські дослідники космосу, отут можна одразу змінити заголовок, ось цей скопіювати, назву, сюди вставити. Є, це у нас головна сторінка. Вона так і є. І треба додати ще дві такого самого рівня. Минулого року я показував, як додавати підсторінки, а як додати такого самого рівня. А от у нас знизу є кнопка «Створити сторінку». Ми обираємо просто «Створити нову сторінку». Назва її буде «Історія досліджень».
Готово. І ще одна новини з орбіти. Також нова сторінка. Новини з орбіти. Готово. Тепер у історії досліджень, як ми бачимо, є дві підсторінки: хронологія польотів, перший українець у космосі. Давайте зробимо. Додати підсторінку хронологія польотів. І до історії досліджень також додати підсторінку перший українець у космосі. Знаєте хто? Ні? Леонід Каденюк. Наскільки я пам'ятаю. Ну, під час незалежної України так точно. За часи незалежної. Так, мапу ми створили. Все, всі сторінки у нас є. Читаємо далі. Заповніть головну сторінку описом матеріалів, які буде розміщено на сторінках сайту. Уведіть у нижній колонтитул ваші дані як розробника сайту. Тобто на головній сторінці ви тут можете додати якісь описи, зображення і так далі. Тобто, отак перейти на вкладку «Вставити», обрати, наприклад, якийсь макет, сюди додати якесь зображення, знайти десь, а сюди текст. Де ми це візьмемо все? Дивіться, у нас про головну нічого не сказано, де що взяти. А от на іншу у нас є, наприклад, про історію досліджень, зайти в папку «Практична 5» і там є якісь файли. Давайте глянемо, що ще є в папці «Практична 5» у нас в Google класі. От у вас папка. Можливо, ми звідти візьмемо якісь матеріали. Так, космічні дослідження. Що у нас тут? А у нас по інструкції ніде космічні дослідження не застосовуються. Начебто ніде. Давайте з неї щось і візьмемо з цього текстового файлу. Так. Давайте візьмемо весь текст. Не хочу брати, звичайно, весь, ну ладно. Давайте весь. Ctrl-C, сюди в текст, Ctrl-V. От таким чином щось у нас вийшло. Да? Не вистачає тільки заголовку. Наверх можна додати заголовок з космічних досліджень. Ось цей, Ctrl-C, повертаємось на сайт, Ctrl-V і по центру б його виставити ось тут. А зображення, а зображення, а зображення. Ну, я думаю, ви і без мене знайдете якесь в інтернеті. Да? А ну-ка, давайте чи спробуємо вибрати зображення. Це у нас Google Диск, все класно. А якщо ми в Google зображення сюди перейдемо і напишемо, в принципі, те саме, космічні дослідження. Натиснемо Enter. Є якісь у Google зображення, яке нам подобається, таке можна і додати. Ну, це, звичайно, не дуже правильно. Зображення краще, щоб було Якесь більш-менш за темою, а не просто. Так, і я тут ще хочу обрати правильне зображення, тому що, якщо хто не в курсі, ось це зображення трошки таки поганеньке. Знаєте, що це за кораблі? Це кораблі «Союз» тої держави, з якою у нас зараз проблеми. Тому давайте її не будемо додавати. Тут треба краще подумати, от є Міжнародна космічна станція. Це по-любому вона, це можна додати. Так, є. Далі, тут нам ще сказано, уведіть у нижній колонтитул ваші дані як розробника сайту. Нижній колонтитул, його б сюди додати. Да? Яким чином ми можемо його додати? Кнопка, роздільник, розділювач, заповнювач, календар, карта, документи, форми презентації, діаграми. Нічого такого немає. Ми можемо тоді просто додати десь знизу текстове поле. От воно знизу у нас додалось. І ваші дані як розробника сайту. Ну, я напишу просто свої дані, а ви там свої. От приблизно так. Нижній колонтитул, нижній, можна поставити по центру, щоб було гарніше. Можна змінювати шрифти, як хочете, так і робіть. Читаємо далі. Заповніть сторінку «Історія досліджень» текстовими матеріалами, наприклад, з файлу «Космічні дослідження». А я їх тільки що і використовував і думав, де ми їх будемо використовувати. Да? Ну, ладно. Тобто так і буде. Тут тоді можете використати якийсь інший текст. Так, тут тоді буде якийсь інший текст, а от на сторінку «Історія досліджень» оберемо той, який у нас є. Вставити. Так, по-перше, оберемо макет якийсь, який вам зручний, який бажаєте, такий і обирайте. А можна просто додати текстове поле. От воно у нас додалось. Нам, в принципі, про макети ніхто нічого не каже. Тобто, ну, доведеться мені цей самий текст взяти і сюди додати. Так, начебто є. Читаємо далі. Перший українець у космосі. Текст з файлу Павло Попович. Ну, Каденюк – це правильно, це у нас Незалежна Україна, а Павло Попович – це при Радянському Союзі, перший українець, який полетів у космос. Так, треба знайти на Google диску файл про нього, от папка Попович. Мабуть, ось цей файл. Беремо звідси текст.
Так, тексту досить багато, з посиланням. Я беру увесь повністю, копіюю. А далі подивимось. Сторінки «Перший українець у космосі». Сюди вставити текстове поле, Ctrl-V, сюди все вставляю. А далі давайте почитаємо, подивимося. І фотографію, що міститься в папці, розділ, і фотографію треба було. Фотографія, це ось у нас вона є. Завантажую її собі на комп'ютер, цю фотографію. Є кнопка «Завантажити», ось вона завантажилась. Повертаюсь на сайт. Мабуть, краще змінити макет цього всього. Бачите, коли змінив макет, то текст у мене залишився. Мабуть, я цей текст знову скопіюю, а це все видалю. І ось сюди в макет краще додам текст. Так, не хоче. Ось сюди додайся мені. О. І тепер зображення. Ми його тільки що зберегли собі на комп'ютер. Да? Додаємо, от кнопка у нас додати, вибрати зображення. То я шукав Google зображення, да? А тепер мені треба, а як додати своє? Фотографії. В обліковому записі не знайдено, посилання все не те, вибачаюсь, тоді трошки інакше. Вибрати зображення я ж так і робив, да? Ну да. А що це таке? А як це так? Не хочу я на свій Google диск, я хочу з комп'ютера. З диска, карта, а ну-ка, додати. О, от кнопка додати, це і є з комп'ютера. Завантажував в папці завантаження всі ці зображення. От його сюди відкрити натискаємо, ось воно є. Звичайно, ви можете змінити розміри, там як завгодно, як ви самі це бачите, так і зробите. Так, читаємо далі. Завантажте на ваш Google диск файл польоти, уставте файл з диска на сторінку хронологія польотів. Тобто, вам ось цей файл польоти, де він є у нас, ось цей, треба буде завантажити на свій комп'ютер. От давайте я вам покажу. У мене він вже є на Google диску, мені це робити не треба, але все одно покажу. Тобто ви його завантажуєте на свій комп'ютер. От він полетів. Далі повертаєтесь на корень вашого диска, створити, завантажити файл, обираєте ці польоти, натискаєте відкрити. Так, от один елемент завантажено, все. Якщо тут оновити сторінку, то зараз він тут буде, от він у мене найперший. Що нам кажуть далі про ці польоти, вже забув. Уставте файл з диска на сторінку хронологія польотів. Не вміст його як такий, а вставити прям сам файл потрібно.
Тобто, повертаємось до сайту, сторінки, хронологія польотів, вставити. І що у нас тут є? Мабуть, з диску обираємо ці польоти. Так, де б знайти? У мене на диску бардак. У мене на диску бардак, але ми будемо не за назвою шукати, а за останніми змінами. І от ці польоти. Остання зміна, якраз він останній. Обрав його, натискаю кнопку «Додати». І що у нас відбувається, як він відображається? Ага, бачите, він ось таким віконцем. І, в принципі, можна його гортати. Можна зробити більшим, щоб було зручніше людям дивитись, переглядати цей файл. Віконце можна зробити більше. Ну, трошки глючить, але начебто плюс-мінус нормально. Читаємо далі. Розмістіть на сторінці новини з орбіти відео із сервісу YouTube, яке знайдіть за пошуковим запитом Марс. Новини з орбіти. Сторінки, новини з орбіти. Вставити. Так, що у нас тут є? Вставити, вставити, вставити. Відео. О, YouTube є. Обираємо YouTube. Відкривається пошук. Наш пошуковий запит Марс. Обираємо пошук кнопку. Так, нам хотілося б щось українською мовою, по-перше. А по-друге, мені цікаво, чого зі шкільного Google аккаунту пошук відбувається російською мовою. Так, давайте, знаєте, як напишемо? Марс новини. Отак точно буде українською. Ой, а що це за мова така? Цікаво. А, знаєте, чому може бути новини світу космічної? О, ось це піде. Знаєте, чому може у мене такий цікавий пошук YouTube? Тому що я підключений через Starlink, а Starlink, YouTube сам дивиться країну, через яку ти підключений, і видає тобі відповідні пошукові запити. А Starlink у нас оформлений в Польщі, зареєстрований. Тому, можливо, що він мені тут видає все підряд. О, є новини світу, космічний апарат як? Perseverance, обираємо його. Вибачайте за мою англійську. Відео є, можна зробити ширшим, більшим, щоб люди могли його спокійно, гарно дивитися. Так, читаємо далі. Опублікуйте сайт з адресою Космос, прізвище, де прізвище ваше прізвище написано англійською. Тобто, що ми робимо далі? Опублікувати. Треба обрати йому адресу. Пишемо адресу Космос, Нижнє підкреслювання оберу. Ага, не можна. Нижнє підкреслювання, тире можна. І прізвище англійською моє, наприклад. Дивіться, йде перевірка на те, чи є співпадіння. Можуть бути співпадіння. От, наприклад, якщо я приберу. От, а, ні, навіть таких немає. А, знаєте, чому немає? Тому що ми це робимо я роблю на домені шкільному, і на нашому шкільному домені такого сайту немає. Але якщо ви будете робити з особистого аккаунту, то можуть бути співпадіння з різними іменами, тоді спробуйте там якісь циферки додати, числа, що-небудь, щоб було у вас унікальне ім'я сайту, щоб воно не повторювалося, можна було його переглядати. Все, в принципі, натискаємо кнопку «Опублікувати». Що ми далі маємо? Перегляньте опублікований сайт, надішліть вчителю посилання на ваш сайт. Переглянути ми його можемо. В принципі, а ну-ка, опублікувати. Я ж вже натискав, да? Опублікувати. Публікуйте впевнено, зрозуміло. Так. Це у мене глюки чи... Він же вже опублікований чи ні? Так, щось глючить. Давайте, а ну-ка, налаштування публікації. Все, перш ніж сайт користувачі з правом редагувати, мають перевірити внесення. Ні, давайте я приберу ось цю галочку і тепер зберегти, і тепер начебто все повинно бути добре. Публікація вже була, а що не так все одно? Так, ну ми можемо як мінімум переглянути опублікований сайт. От, він просто в інтернеті. Головна сторінка. Історія досліджень з випадаючим меню «Перший українець у космосі». Всі файли бачимо у нас начебто є. Все збереглось. Про польоти хочу подивитись, як відображається той файл, який ми завантажували. Так, відображається плюс-мінус гарно, його можна тут подивитись. Ну, начебто все. А мені ви здаєте посилання, де ви візьмете мені посилання, копіювати посилання на опублікований сайт. Натискаєте цю кнопку, копіювати посилання і мені в Google Class його повертаєте. Всі діла, нема що робити. Звичайно, можливостей ще більше тут. Якщо хтось захоче додати щось від себе, я не забороняю, можете використовувати що завгодно. І можете і кольори змінювати, і взагалі і шрифти, можете з цим сайтом погратись. Але мінімум повинно бути те, що я вам продемонстрував. Так, чи є у вас питання?
Питань немає.
Ага, питання.
Немає.
Звичайно, як це немає, якщо є питання. Що робити тим, у кого немає комп'ютера? Да? Дивіться, в принципі, це все можна зробити і на смартфоні. Да? На смартфоні також є Google Диск, на смартфоні можна там встановити Google Chrome, зайти на сайти і так далі, але незручно. Нічим не буде відрізнятись створення на смартфоні. Точно так само все, але незручно. Єдине що. Тому все одно є завдання, альтернатива письмово відповісти усього-навсього на одне питаннячко на сторінці 116, але питаннячко там з зірочкою, трошки складненьке, треба буде подумати, що писати. Все, якщо тоді питань немає, то я можу вас відпустити. Дякую вам за увагу. Дайте я зараз хвилинку.